Так, доброго вечора, дорогі друзі. Третя частина Stalker 2 цієї чудової, цікавої гри. Погнали! Вчора ми завершили на тому, що вальнули косого, в вітряк до нього залізли. Ну, будемо проходити далі. Дивитися, що нас чекає. До речі, не знаю, казав, не казав, якщо що, Stalker навіть підтримує монітори з роздільною здатністю 32 на 9. Так, ми в тому вітряку. Так, у нас, ага, надо заюзати аптечку. Фонарь. Да, вальнули ми косого вчора. Зараз я перевірю. А вдруг тут з'являється знову. Сейчас ствол поміняємо. Все поломане, все поломане, грошей нема. Ремонтувати нема за що. Так, ну поехали. Ага, у нас по патронам ще печалька. У нас по патронам печалька, того у нас і калаш. Ладно. Йдемо назад. Місію ми виконали. <gasps> Чуть не впав. Чуть не впав. А, високо не впав би.
У нас день, це добре. <clears throat> Зараз глянемо на карту. Заначка невідомого. У нас нема патронів. Короче, надо чапать в залісся. Так, не так поставив, да? Надо йти в залісся, короче, слить то, що є. Купити патронів, яких у нас немає. І глянути, оп. І глянути, може, можна якусь пушку дешево відновити. Того що... Печалька? Печалька. Так, щас. Вчора я тут проходив мимо силового поля, а вот оно. Ну ёпсель-мопсель. Сейчас вони мене мачкануть. Не? Блять. Надо валить звідси, короче. Як можна бистріше. То що вони мене щас, блять, біжать. Вони мене щас заїзають. Енергія так швидко кінчається, капець. Втік, не втік? Нет. Жопа. 45 метров. Патронами печалька вообще. Оп, оп, оп. Давай, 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 давай. Забіжи, забіжи, забіжи. Є. Так, як нам і показали в трейлері. Давай ще один. Ля, ну це краса, краса. Все. Звалили. Все таки вийшло. Ну, опять та фігня, що вчора була. Короче, вмикається якась погода. І тупо через це починає лагати. От я не знаю.
Я поставив на середню вчора. Для цього треба було перезапустити гру. Поки я там порозмовляв з чатом, вже змінилась погода, я прийшов. От як зараз. Я вийшов і все окей. І сесію. Stream я так і дограв. Зараз ми... Так, це у нас тут... Ні, лікар не тут. Чи погода, чи я не знаю. Ну, якісь фрізи непонятно звідки з'являються. Так, це у нас що тут? Це бар. А, треба магаз. Він тут, по-моєму, да. Зараз я зілью, тож тихо.
Чим можу допомогти, сталкере?
То що, треба злити.
Ну, погляньмо, що там у тебе.
Злити то, що є, може якихось грошей. А, і купити треба патрони. Так. Пістолет 9.18. У мене їх 3. От їх можна по любасу брати. А. Так, яка ціна? Типа безкоштовні? Ладно. Треба взяти по любасу. Так, ствол. Дорого. Да. Треба глянути зараз в ремонтника, скільки коштує відремонтувати поламані стволи. 1000. Так. Так. Дебют. На мені зараз куртка. Дебют. Ага, він всім краще. Окей, беру патрони. Передіваюсь.
Заходь іще.
Це ж можна свою шкіряну тоді злити йому. Так, де дебют? Чурунь. Так, окей. Що у нас тут ще? Так, біжу спочатку до цього. Біжу спочатку до... Нема планшету, вчора лежав тут.
До ремонтника гляну. Може, він щось мені відремонтує недорого. Або хоча б добить ті, що в мене поломані. <clears throat> Добити до того моменту, де... Вже забув, де він. Ну, щоб вони оранжеві хоча б були. Оранжеві вже можна продати. Так, то я вже забув, де вчора я. Ну, по-любому, значить, тут. Має бути. Да. Тим бачиш, я вчора йому поміг.
Полагодити щось? Давай, не тягни.
А він вже пофіг, він вже не пам'ятає нічого. Давай глянемо.
Викладай, покумекаємо.
Так, що в мене є? Тут все шкода трошки. Угу. Нормально. Ремонтую. Ой, дорого. Не цікаво. Дорого. Якщо не помиляюсь, він їх за 1000 бере. А, хоча ж він же ж буде. Нічого не можна, так? Може, він і більше дасть. Блін, ти що, дядь? Двадцятку. Зараз ми візьмемо один поломаний. Знать би тільки. Ага, от воно зверху і показує. А як я зрозумів? А, він має взагалі шкода бути цілий. Саме дешевий. Оцей. Ремонтую. А тепер біжу назад і гляну, скільки буде коштувати в нормальному стані пушка.
Давай, побачимось.
Так, підожди. Ну да, в продуктах же ж він, да? Да.
Чим можу допомогти, сталкере?
А зараз глянемо, що він дасть за те, що я відремонтував.
Ну, погляньмо, що там у тебе.
1710 я вкинув, получается. Так. Так, подожди.
Ну да, наче цей. Чинсь 900. Та. Чувак. Вообще не цікаво. 9.19, я вже ж. Що там? 9.18. Ага, я типа всі викупив. Я їх викупив, то їх вже немає. Так, а на чому ти? 9.19. Значить, беру їх. Ні-ні-ні, тихо. Все заберу. 3300. З моїм баблом, конечно. Ну, треба брати, тому що варіанту немає. А, у мене ж куртка є. 2700. Тоже не ахті. Так, повикидати треба. Записки. Безпонтова річ. А, в сенсори варти ж треба віддати, правильно? Вчора ж я їх забрав. Що я зря вальнув його.
Заходь іще.
Зараз ми за варту зайдемо. Так, що? Треба викинути то що? Викинути. Так, подожди. А, два поломаних. Подожди, а вони стакаються чи що? Давай. Прикинь. Чи ні? Я лишаю, лишаю. Не треба. Нам було перевірити, конечно, но. Ну, в мене є прицел, як його поставити. Тут. А, все. Я все забуваю, короче, вийти з зони і вальну, і взять, короче, щоб прицел закинути. <clears throat> Сканери варти, може, то моя вообще тема? Може, їм не треба? Що тоді кіпішу, скільки вчора було? Здорово.
Слухаю тебе уважно.
Сканери надо тобі, ні?
Я з приводу косого.
Доповідай.
Та що, вальнув вчора його?
Сенсори в мене. Тепер твоя черга.
Не спитав, конечно, він це був чи ні.
Що ти дізнався про припоя?
Непогано попрацював, сталкере. Непогано.
<clears throat>
Я знав, що сенсори виведуть на тих, хто причетний до вбивства моїх людей.
Прикинь. Це ж я там був.
І вони вивели на тебе.
Нічого.
Залізобетонні докази, капітане. Здається, ти просто не знаєш, де припій, і намагаєшся мене кинути.
Якби я хотів тебе кинути, сталкере, ти вже був би на півдорозі до хімзаводу. Думай, кому і що ти кажеш. Давай-но спробуємо ще раз. Окрім стрілянини, сенсори засікли викид аномальної енергії. Твоїх рук діло?
Моїх.
Приладу, який з собою мав.
Ну так от, так треба.